Оригінальні силіконові мембрани на польський насос для оприскувача, модель насоса TOLVERI P сто двадцять. Ось так виглядають дані мембрани. Тут є позначки P U дроб два сто двадцять, P U три сто сорок десять А. Це йдуть оригінальні мембрани. Дивіться, ці мембрани стоять ось в таких насосах сто двадцятих польських TOLVERI. Там, де є отакі кришки в насосі, значить оці мембрани для цього насосу. Тому що багато людей думають, що сто двадцятий насос, значить там мембрани всі стоять однакові. Ні, мембрани всі різні, в кожного насоса є своя мембрана. Ці мембрани стоять саме ось в таких насосах. Ці насоси зараз практично встановлюються на всі навісні оприскувачі у нас в Україні, так що кого будуть цікавити дані мембрани або якісь інші запчастини до даного насоса TOLVERI P сто двадцять, звертайтеся за номером телефону за детальнішу інформацію. Всім гарного дня!